Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любимих українців. А ми продовжимо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І я дуже вдячний вам всім, друзі, на моїй YouTube-сторінці у вас вже більше ніж 110 тисяч підписників. Завдяки вашим вподобайкам, вашим лайкам, вашим коментарям алгоритми YouTube просувають мої відео і дають можливість дивитися їх українцям, які живуть в Україні та за кордоном. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про те, що ж відбувається на тих відео, коли ми бачимо велику кількість людей, сцени, музика, виступ гуртів. Що відбувається навколо музичних фестивалів? Про це сьогодні наше відео. Буквально тиждень тому я зробив перепост одного з відео, де дівчина звертається до всіх нас і говорить, що в мене до вас всіх питаннячко. А якщо ви думаєте з приводу того, що ви бачите?
Як вам таке?
Там на відео велика кількість людей, яка танцює, витанцьовує біля великої сцени, де співають українські гурти. Люди проводять час весело, не відповідно тому, що відбувається в Україні. А в Україні відбувається повномасштабна війна з російською мразотою. Я зі своєю командою свого YouTube каналу, ми поспілкувалися з хлопцями, організаторами одного з фестивалів. Зараз я хочу вам розказати та розповісти, більше навіть відкрити очі на те, що відбувається навколо музичних фестивалів. У світі існує безліч музичних фестивалів, але лише деякі з них мають таку значну і шляхетну мету, як такі фестивалі, як «Покоління», як фестиваль музичний, фестиваль «Атлас», «Кураж», «Файне місто». Ці унікальні фестивалі не лише об'єднують людей через музику, а й важливою місією зі збирання коштів на потреби військових. У кожного музичного фестиваля є своя історія та ідея. Звісно, різні музичні фестивалі створені групою ентузіастів, які хочуть використати свою любов до музики та для підтримки військових. Ідеї виникають у відповідь на необхідність надання допомоги солдатам, які виконують складні та небезпечні завдання в зоні бойових дій. І організатори фестивалю розуміють, що музика може стати потужним інструментом для залучення уваги та ресурсів до важливих соціальних питань. Яка ж мета любого фестиваля? Якщо брати основну мету фестивалю «Покоління», це збір коштів на потреби 3-ї окремої штурмової бригади і не тільки. Якщо ми говоримо про суми коштів, які збирають музичні фестивалі, ну, що говорити про музичний фестиваль «Атлас», там майже 100 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України було задоначено і передано нашим військовим, які боронять Україну, які боронять нашу державу.
Якщо говорити про фестиваль «Покоління», хлопці вже в 2024 році зібрали майже 5 мільйонів гривень, а мета зібрати більше ніж 10 мільйонів гривень. Ну, якщо говорити взагалі, ці музичні фестивалі, які ми бачимо на відео, і диванні експерти говорять, подивіться на цю вакханалію, подивіться, як люди там проводять час, а у нас війна. Ці музичні фестивалі збирають, що там говорити, не десятки, сотні мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Давайте послухаємо наших військових, які говорять слова вдячності організаторам цих музичних фестивалів. Друзі, це дуже потужне відео. Подивіться, будь ласка.
Центр спеціальних операцій «Альфа», Служба безпеки України. Дякуємо за підтримку фестивалю «Покоління». Закликаємо всіх донатити, хто ходить на фестиваль. Будьте розумниками, любіть Україну. Разом до перемоги!
Бійці 3-ї окремої штурмової бригади висловлюють подяку за підтримку фестивалю «Покоління». Просимо максимально долучатись, приходити, донатити. Кожен внесок наближає перемогу. Ваша підтримка дуже важлива.
Хочемо подякувати від Абубас морської піхоти птахів Мадяра, компанію «На моменті» і фестиваль поколінь за предоставлений броньований бусик для виконання бойових задач. А також хочемо подякувати за швидку реакцію хлопців. Ввечері попросили, наступного дня ввечері забрали автівку. Дякуємо за підтримку нашому сильному і потужному тилу.
Дякуємо фестивалю «Покоління» за надану допомогу у вигляді дрона з тепловізором. Завдяки ньому ми зможемо завчасно виявляти ворога вночі та убезпечити своїх побратимів на передовій.
Якщо говорити про збір коштів для 3-ї окремої штурмової бригади, ця бригада виконує, ви знаєте, критично важливі завдання в рамках спеціальних операцій та потребує підтримки для забезпечення своєї бойової готовності та безпеки. Кошти, які збирають люди, донатять на фестивалях, на різних, підкреслюю, музичних фестивалях, спрямовані на закупівлю сучасного обладнання, медичних засобів, покращення умов служби та реабілітацію військовослужбовців. А ви знаєте, друзі, кожен фестиваль включає різноманітну музичну програму, що охоплює різні жанри і стилі. Крім музики, на фестивалі зазвичай представлені різноманітні розважальні та освітні заходи. Звісно, що на таких фестивалях виступають велика кількість зірок, і концерти проходять за участю найпопулярніших виконавців, які привернуть увагу широкої аудиторії. На таких фестивалях проходять благодійні аукціони, там присутні унікальні лоти від знаменитостей та спонсорів. Кошти від продажу йдуть на підтримку спецпідрозділів та 3-ї окремої штурмової бригади. На таких фестивалях присутні інформаційні стенди, де присутня інформація про діяльність 3-ї окремої штурмової бригади та про те, як кожен з нас може зробити свій внесок у їх підтримку. Якщо говорити про підтримку та партнерів, ну давайте візьмемо фестиваль «Покоління», конкретно фестиваль «Покоління» отримав підтримку від багатьох організацій та приватних осіб, які поділяють його цілі та готові зробити свій внесок у успіх заходу. Серед партнерів компанії з різних секторів, представники шоу-бізнесу, громадські діячі та пересічні громадяни, які розуміють важливість підтримки наших військових. З певних причин я не можу назвати вам назви бізнесу, не можу назвати окремих осіб, тому що, ну, ви знаєте, для когось це хайп, для когось це момент пропіаритись. Але ті люди, про яких я зараз говорю, ті люди, вони не потребують, як вам сказати, огласки. Ті люди роблять свою справу. Всі, хто мають відношення до організації музичних фестивалів, всі ті люди наближають нашу перемогу в цій повномасштабній війні України проти російської мразоти. А це важливо. Який висновок зі всього того, що я сьогодні сказав, якщо ми беремо, ще раз підкреслю, я ще раз назву музичні фестивалі. Пускай мене вибачать організатори інших музичних фестивалів, бо їх, я впевнений, дуже-дуже-дуже багато. Пускай мене вибачать ті гурти, яких я не назову, їх дуже теж багато, там дуже-дуже довгий список. Але ж якщо брати музичні фестивалі, «Покоління», «Атлас», «Кураж», «Файне місто», і знову, знову і знову я вибачаюсь перед тими фестивалями, тими артистами, зірками, гуртами українськими, які все роблять для того, щоб зібрати максимальну суму донатів на потреби Збройних сил України, на потреби спецпідрозділів Збройних сил України, на потреби окремих бригад, 3-ї окремої штурмової бригади. Друзі, ви неймовірні. Ті диванні експерти, які розганяють зараз таку, знаєте, пропаганду в тому сенсі, що подивіться на це відео, що тут вакханалія, люди танцюють, зі сцени лунає музика. Ви знаєте, на цих музичних фестивалях, підкреслюю, і ще раз, і ще раз нагадую, збирають не просто десятки, сотні мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. І ви повинні це знати. Якщо ви бачите відео, де проходить якийсь музичний фестиваль, там збирають донати для наших хлопців, дівчат, які боронять Україну. Я маю на увазі фестивалі «Покоління», «Атлас», «Кураж», «Файне місто». І там дуже довгий список. Я дякую організаторам і всім тим, хто має до цього відношення, пряме відношення. Музичний фестиваль, маю на увазі не тільки «Покоління», «Атлас», «Кураж», «Файне місто». Це не просто подія. Це справжня місія допомоги тим, хто захищає нашу безпеку та мир. Участь у фестивалі надає унікальну можливість об'єднатися в підтримці не тільки 3-ї окремої штурмової бригади, а також іншим спеціальним підрозділам Збройних сил України, насолодитися чудовою музикою, зробити свій внесок у важливу справу.
Все, що можу сказати, приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до тих людей, які організовують такі фестивалі та донатять Збройні Сили України, щоб разом зробити світ трохи кращим та безпечнішим. Отож, слава Збройним силам України, слава українській нації, слава українському народу. Ми обов'язково переможемо в цій війні, і мені дуже приємно, що в цьому відео я розкрив очі і собі, і всім вам. Ці музичні фестивалі роблять дуже важливу місію для того, щоб наблизити нашу перемогу, надаючи фінансову допомогу тим, хто її потребує. Я маю на увазі Збройні Сили України. Ми обов'язково переможемо в цій війні, але як і коли, я не знаю. Але ця війна нам дається дуже великою кров'ю. Тому перемога буде за нами. Я дякую вам всім підписникам, всім, хто подивиться це відео. Пишіть ваші коментарі з цього приводу, що ви думаєте і що ви зробили для того, щоб наблизити цю перемогу. Дякую ще раз і ще раз всім засновникам та організаторам музичних фестивалів, які донатять Збройні Сили України, які допомагають в збиранні коштів на потреби Збройних сил України. Ви неймовірні. Отож, доброго вечора. Ми з України.